І сталося вбивство нашої доньки, яка убив звірячим способом, убив 20 ножових поранень, перерізане горло, і Уманський суд вирішив, що тут нема ніякої жорстокості, і засудив його до 14 років позбавлення волі. Ми вважаємо, що це несправедливо. Таких людей, такі люди не повинні знаходитись серед нормальних громадян, і я думаю, що його потрібно ув'язнити як довічно. Довічно це йому теж сильно легке покарання. Ну, так як в нас таке правосуддя, що більшої міри немає, то ми вважаємо, що саме правильніше було б, щоб йому дали пожиттєво і ще щоб притягнули його спільницю, з якою вони там, ну, його дівчину. Тому що її зовсім ніякого наказання, в неї дві статті, по яких вона максимум получить умовно. Ну, це вся ситуація, яку ми надіємося, що хоч апеляційний суд поставить правильне рішення в цій справі. Тому що в нас там в Умані не можна добитися справедливості. По ній зовсім ніякого, ну, немає. Це в неї тільки приховування злочину і збут краденого майна. І все.
То, що вони разом все збували і планували.
А те, що вони планували разом це пограбування, то зовсім по цьому слідство не розвивалося. Слідчий сказав, що лучше її привлікти спочатку як свідком, а потім якось можна буде привлікти, але так ми бачимо, що вона вийде повністю безнаказаною.
Слідкуйте уважно, що відбувається в судовому засіданні. Вироком суду Уманського міськрайонного суду Черкаської області від 5.07.16 року Прокудіна Віталія Сергійовича засуджено за пунктом 6 частини 2 статті 115 до позбавлення волі на строк 13 років. 13. Без конфіскації, нічого не вказано. За частиною 4 статті 187 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. На підставі статті 70 за сукупністю злочинів шляхом часткового складання призначено покарання 14 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного майна.
Початок строку відбуття покарання визначено, зараховано строк попереднього ув'язнення з розрахунку один день позбавлення волі до, вибачаюсь, один день попереднього ув'язнення до 2 днів позбавлення волі. Запобіжний захід продовжено, стягнуто з Прокудіна на користь держави процесуальні витрати, цивільний позов Павленка задоволений частково, вирішена доля речових доказів. Згідно вироку суду, Прокудін засуджений за те, що 4.01.16 року приблизно о 4 годині, діючи умисно, знаходячись в квартирі номер 8 по вулиці Жовтневої революції міста Умань Черкаської області, вчинив розбійний напад на власницю вказаної квартири Павленко Анну Юріївну, 95-го року народження, під час вчинення якого із застосуванням насильства, небезпечного для життя та здоров'я, Павленко заволодів майном останній. У вказаний час перебував у зазначеній вищій квартирі під приводом надання послуг з нанесення татуювань на тілі, де діючи умисно, з корисливих мотивів, бажаючи настання суспільно небезпечних <clears throat> наслідків, пов'язаних із заволодінням чужим майном, у коридорі квартири підійшов до Павленка, яка знаходилась в вертикально стоячому положенні спиною до нього, та за допомогою заздалегідь принесеного пристрою електрошокера, тримаючи в правій руці, підвів його до правої ділянки шиї потерпілої та електричним струмом здійснив приблизно 3 електричних розряди, обмеживши її волю до оборони. Остання, пручаючись, почала кричати та рукою відбила пристрій з рук Прокудіна, але він, не припинивши свої злочинні дії, спрямовані на заволодіння майном Павленка, кулаком правої руки наніс їй приблизно 10 ударів у скронево-потиличну ділянку голови зліва. Далі, реалізуючи свій преступний умисел, Прокудін підняв з підлоги кухонний ніж, який попередньо заховав у правому рукаві свого одягу, а в подальшому випав від різких рухів, і, утримуючи його в правій руці клинком вперед, умисно наніс ножем 11 ударів по верхніх кінцівках та один удар в ділянку грудної клітки потерпілої, яка ще знаходилась у вертикальному чи близькому до цього положенні, обличчям до нападника. Потім, коли вона втратила заздалегідь здатність до боротьби і перебувала в горизонтальному положенні, а саме лежачи на спині обличчям до Прокудіна, останній наніс 2 удари ножем в ділянку грудної клітки, 2 удари в ділянку живота, 3 удари в грудну порожнину та один удар в ділянку шиї з розсіченням окісті хребця. Від даних тяжких тілесних ушкоджень наступила смерть потерпілої.
Павленка Анни Юріївни. Людина в даному випадку, яка обвинувачується у даному злочині, він обов'язково повинен бути представлений захисником. Обов'язково. Без захисника слухати дану справу не можна. Не буде цей захисник Савченко захищати, буде інший, але буде захисник обов'язково.
Вважаю, що вирок Уманського міськрайонного суду від 5 липня 2016 року стосовно Прокудіна підлягає скасуванню через неправильне застосування закону України про кримінальну відповідальність та невідповідність призначеного покарання особі обвинуваченого і тяжкості вчинених кримінальних правопорушень внаслідок м'якості. Прокудіна прошу засудити за пунктом 6 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України до довічного позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна за частиною 4 187 призначити теж покарання, як і суд першої інстанції, і на підставі частини 1 статті 70 прошу остаточно визначити до відбуття Прокудіну покарання у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна.
Я вважаю, що міра покарання, яку назначила перша судова інстанція, невірна, тому що вбивство було вчинено з особливою жорстокістю, було принесене з дому заздалегідь знаряддя вбивства, мета вже була пограбувати, і так як та свідок казала, що як це ти її вбив, коли ти її мав пограбувати, це вже вказує на те, що вони заздалегідь готувалися до пограбування. І я вважаю, що характер і тяжкість нанесення всіх, це застосування струму, глумління кулаками, велика кількість ножових поранень і їхнє розміщення по тілу, все вказує на те, що злочин був вчинений, вбивство було вчинене з особливою жорстокістю. Він понімав, він сам на відтворенні подій, він сам сказав, що вона до останнього хвилини кричала, поки їй не перерізав горло. Це вказує на те, що вона зазнала особливих страждань.
Я підтримую чоловіка. Да.
Підтримуєте ту апеляцію, яку ви з чоловіком подали, просите вирок суду скасувати на новий судовий розгляд у зв'язку з тим, що обвинуваченому не вмінено вбивство з особливою жорстокістю.
Да. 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 Да.
Правильно ми зрозуміли?
Да.
Зрозуміло. Запитання у вас є? У потерпілого?
Мене?
У вас, да. Немає. У прокурора?
Немає.
У захисту? Обвинувачення? У колег?
Немає. Добре, слово для пояснення надається, давайте з'ясуємо, як вам буде зручніше. Виступить обвинувачений, а потім його захисник, чи навпаки, як вам буде з позиції захисту.
Під час судового засідання сам обвинувачений пояснив, що зовсім інше. Відповідно до чинного законодавства, саме частини 3 статті 62 Конституції України, частини 4 статті 17 КПК України, всі сумніви трактуються на користь обвинуваченого. Він прийшов до будинку Павленко з метою, щоб зробити на її прохання татуювання, саме її та її подрузі. Причиною вбивства стало те, що вона в його адресу висловлювала образливі слова.
Так як я справді йшов не для того, щоб її там вбити і нажитися на неї, а щоб зробити татуювання її та її подрузі.
Чого злякався так, що треба було застосовувати електрошокер, витягувати ножа і наносити численні удари?
Оголошується резолютивна частина в порядку частини 2 статті 376 Кримінального процесуального кодексу України. Ухвала, резолютивна частина, керуючись законом, колегія в оголошеному складі ухвалила клопотання прокурора задовольнити, продовжити строк запобіжного заходу у виді тримання під вартою обвинуваченому Прокудіну з 1.10.2016 року до 29.11.2016 року, тобто на 60 днів. Повний текст ухвали буде проголошено, я сказав, до 29.11.2016 року. Колегія суддів ухвалила в судовому засіданні оголосити перерву.